Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на нашу хвилю на часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Енергетики області відновили практично всі лінії електропостачання населених пунктів, що зазнали пошкоджень внаслідок сильної, сильної, сильного буревію. До аварійно-відновлювальних робіт було залучено дев'ять бригад та двадцять одиниць спеціальної техніки. Які райони області найбільше постраждали внаслідок негоди, яка робота проводиться товариством з благоустрою та утриманні в належному стані діючих повітряних ліній? Про це ми і будемо вести бесіду з директором технічним товариства «Вінницяобленерго» Віктором Степанцем. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Вікторе, у нашій студії.
Доброго дня.
Внаслідок сильного вітру зі снігом низка населених пунктів області з двадцять восьмого на двадцять дев'яте березня через порив ліній електропередач були знеструмлені. Скажіть, які райони області найбільше постраждали внаслідок негоди та чи повністю вдалося на сьогодні відновити електропостачання?
Так, в дійсності, з двадцять восьмого двадцять дев'ятого березня у нас були такі надзвичайні форс-мажорні обставини у вигляді вітру і поривів сніг також був. Швидкість вітру досягала більше, ніж двадцять метрів за секунду, так говорить наш гідрометцентр, і це дало нам клопоту у вигляді аварійних вимкнень, які трапилися. Зазвичай це були падіння дерев поза зону охорони мереж, і які спричиняли пориви проводів. При цьому, за підсумками цих подій, у нас в цілому відключалося тридцять дві лінії десять кіловольт, при цьому знеструмлено з десять тисяч сімсот абонентів. Протягом цих днів, вчора-позавчора працювали, окрім тих дев'яти бригад, ще додатково бригад залучалися. І вчора на шістнадцяту годину ми фактично всі лінії десять кіловольт відновили, включили в роботу. І також продовжили роботу по відновленню поодиноких відключень, які також траплялися по мережі нуль чотири кіловольта. Станом на двадцять третю годину всі споживачі і поодинокі заявки були усунені, споживачі всі підключені. Але це наша робота, і ми постійно до неї повинні бути готові, робимо максимально, щоб цю роботу зробити швидко, професійно, ну і з максимальним, скажімо так, от, ефектом для того, щоб оптимально ро- зробити ремонт і підключити всіх наших абонентів.
А як працює механізм аварійного відключення електропостачання, якщо відбувся, наприклад, порив лінії, все відбувається автоматично?
Так, всі електроустановки, е, е, які працюють в діючих установках, вони е, споряджені е, е, релейним захистом і автоматикою. Тобто, якщо у нас трапляється е, обрив проводу і замикання е, на землю, у нас спрацює автоматика на відключення і та на сигнал про те, що це у нас ілі аварійний, ілі не, ілі незвичайний режим роботи. І в цьому випадку е, вона вимикається ілі автоматично, ілі же е, персонал вимикає вручну, в залежності від е, характеру пошкоджень.
Скажіть, а хто загалом визначає рівень завданих збитків? Оцінка ситуації відбувається лише після виїзду на місце події?
Ну, в- з, такі події у нас трапляються загалом, це відноситься до аварійно-відновлених робіт, е, така, скажімо, у нас вид діяльності. Крім планових робіт, у нас є аварійно-відновлені роботи. І підсумовуючи е, ці витрати, це буде пальне, е, це буде матеріали, це будуть е, інші м- витрати, які ми несемо внаслідок цих е, робіт. Е, В цілому в- в регулятор це враховано в нашому тарифі на витрати, на пов'язані з аварійно-відновленими роботами.
А от матеріально та технічно товариство на сьогодні забезпечене усім необхідним, аби в стислі терміни ліквідувати наслідки будь-якої надзвичайної ситуації.
Наше товариство має аварійний запас матеріалів і готове до е, аварійних подій, які е, не передбачені з плановими роботами, які ми плануємо на пот- ну, завчасно, заздалегідь. Е, Це так звані аварійно-відновлені е, т- товарно-матеріальні цінності, які ми використовуємо під час таких непередбачених робіт. Такий запас матеріалів є. Е, На наразі зараз е, в енергетиці не тільки в нашій не зовсім непроста економічна ситуація, вона пов'язана з тим, що не відбувається компенсація витрат е, різниці е, тарифів, які сплачує населення, воно не відповідає економічному еквіваленту, а ту різницю е, сплачував нам раніше гарантований покупець. Зараз ця, ця ланцюжок порушений, і ми не отримуємо, ну, великої частини коштів, і зараз ми, е, скажімо, в тому числі і персонал компанії зараз перейде на чотириденну роботу, режим роботи. В зв'язку з тим, що ми фактично із тих фінансових надходжень, які маємо, ми не можемо повноцінно працювати, як було це раніше.
А от щодо дійсно кадрового потенціалу, ви маєте можливість проводити бронювання своїх працівників під час воєнного стану, адже Вінницяобленерго – це підприємство відноситься до критичної інфраструктури.
М, Ну, е, воєнний стан е, це визначають вже військові, є певні спец-, спеціальності військові, які не підпадають, але е, по останній постанові е, Кабміна е, керівний склад е, к-, критичної структури, він вже, ну, має право бути заброньований. У нашому товаристві е, біля трьохсот людей було е, призвано в лави е, нашої армії для захисту батьківщини. Це така критична, але ми справляємося, розуміючи, що той фронт також дуже важливий і робимо все можливе, щоб утримати наш енергетичний фронт, який ми, ви бачите, потребує також не менше за останні часи цих ракетних атак, які ми, ну, на мій погляд, успішно справлялися. І слава З С У, яке теж допомагало цій роботі, тому що не всі ці ракети долітали до тих об'єктів енергетики.
Аграрії, згідно відповідної постанови, це, здається, сімдесят четверта постанова, вони мають право бронювати п'ятдесят відсотків своїх працівників, а ви?
Ну, у нас таких вимог наразі я не, не, не знаю, не можу сказати точно, чи має там енергетика. Вона віднесена, але ну, не готовий сказати, оскільки кількість персоналу, який ми там можемо. Керівний склад, він обов'язково повинен бути заброньований, тому що ми розуміємо, що це специфіка, яка також важлива для нашої держави у цей воєнний стан.
Пане Вікторе, в області триває двомісячник з благоустрою територій, в якому, знаю, задіяні і працівники вашого товариства, що вже зроблено та заплановано.
Ну, зазвичай наш не двомісяць, ми на протязі року проводимо цей благоустрій, це ми проводячи чистки трас від насаджень, і це наш, скажімо так, внесок у цей благоустрій нашої області і країни, тим, що наші мережі працювали правильно і якомога менше було пошкоджень на наших мережах.
Пане Вікторе, через ракетні обстріли серйозних збитків зазнало декілька об'єктів електропостачання області. Скажіть, що зроблено для їх відновлення та в якому режимі вони нині працюють?
Ці обстріли, вони стосувалися більше у першу чергу об'єктів генерації, а звісно, що там біля цих об'єктів є і наші установки, які через наші лінії відбувається розподіл енергії. Ті всі об'єкти, ми їх відновили, і по ним зараз відбувається штатний режим розподілу енергії і видачі потужності генерації від тих енергооб'єктів, які ви сказали.
На вашу думку, які, можливо, новітні технології з ремонту, будівництва та захисту нових об'єктів енергетики слід використовувати, аби мінімізувати ризики їх руйнацій?
Угу. На мою думку, в першу чергу треба створити нам захист нашого неба з засобами П В О. В, в, всі ці рішення інженерні, які будуть здорожувати ці вартості будівництва, вони будуть кластися на плечі наших спільноти. Тобто це буде, за це треба заплатити нашим споживачам. Тобто, на мою думку, треба зробити засоби П В О більш ефективнішими для того, щоб не вкладувати якихось великих вкладень в реконструкцію і перебудову занадто дорогих рішень, які можуть там захистити їх від цих ударів. Ну, про що мова? Допустимо, у нас, як зазвичай, підстанції і об'єкти генерації знаходяться назовні. Ну, як вихід їх переміщення під землю, їх це колосальні витрати, які не несоизмеримі або соизмеримі із посиленням, покращенням засобів П В О. От, мою думку, так. Я б покращив би в першу чергу засоби П В О, а в комплексі енергетичному дуже багато таких проблем, які вже застаріли, їх треба вирішувати для того, щоб покращити наш сервіс і якість послуг з розподілу.
І, можливо, останнє питання за інформацією УНІАН. На сьогодні в Україні є профіцит електроенергії, яку ми готові експортувати. На вашу думку, цього все ж таки досягнуто через те, що вдалося відновити роботу усіх енергоблоків атомних станцій, чи через те, що рік тому Україна стала членом Європейської енергосистеми?
Ну, чинників тут, звісно, на даний момент багато, тому що, ну, в даний момент до генерації спільної, яка має на увазі це атомні станції, теплові станції, гідро наші станції, додалася ще сонячна енергія. Цей баланс, він вже такий, він хоч і невеличкий, але він додається. Нагадаю, що те, що всі ці пошкоджені мережеві об'єкти, вони ще не відновлені, але ми бачимо, що баланс виробництва і баланс споживання в нашій країні досягнуто, і ми вже так от згадуємо з цими плановими відключеннями як кошмарний сон, і нехай воно так і буде подальше. А якщо буде лишок виробництва енергії, то ринок Європи – це дуже колосальний, потужний ринок для того, щоб продавати Україні електроенергію в Європу, і по конкурентоспособності, наскільки я володію інформацією, ми маємо там велику перспективу. Тобто будемо розвивати, розбудовувати нашу енергетичну галузь, і спільна енергосистема України і Європи буде запорукою стабільності наших постачань нашим споживачам.
Що ж, я дякую вам за участь у нашій програмі. Слухачам нагадаю, що це в ефірі Українського радіо Суспільного звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор технічний товариства «Вінницяобленерго» Віктор Степанець. Йшлося про ліквідацію в області наслідків буревію, відновлення роботи об'єктів електропостачання. Розмову вів журналіст Олександр Блажко, звукорежисерка ефіру Оксана Кравчук. На все добре.
До побачення.